Розбуди в собі велетня. Частина 9. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Ніщо не справджується, якщо цьому не передувала мрія. Ви маєте лампу, яка не обмежує вас тільки трьома бажаннями. Першим кроком до цього буде вироблення більш суттєвих, більш натхненних цілей, яким ви можете кинути виклик. Всі ми повинні відкрити в собі або створити свого роду одержимість. Постановка цілей – це перший крок у перетворенні невидимого у видиме. Це фундамент для будь-якого успіху в житті. Будь-яка постановка цілей повинна негайно супроводжуватися розробкою плану та активної поступової дії у напрямку її здійснення. Якщо ми продовжуватимемо рухатися в правильному напрямку, то зможемо досягти не тільки поставлених цілей, але й набагато більше. Іноді ми повинні повірити в те, що наші розчарування насправді можуть виявитися прихованими сприятливими можливостями. Використовуйте метод мозгового штурму протягом 5 хвилин, не менше. Не переставайте записувати думки в будь-який момент, коли вони тільки виникнуть. Тобто, принаймні двічі на день ви повинні повторювати і емоційно насолоджуватися процесом досягнення кожної зі своїх найважливіших цілей. Саме по собі досягнення цілей ніколи не зробить нас щасливими надовго. Суть у тому, ким ви стаєте, коли долаєте перешкоди на шляху до досягнення цілей, які можуть дати вам найглибше і довготривале почуття задоволення. Пам'ятайте, що ви повинні переглядати перелік своїх вищих цілей, намічених на один рік, щонайменше раз на день. Як тільки ви наблизитесь до того, до чого ви прагнули так довго, негайно встановлюйте новий ряд цілей. Пам'ятайте, що гідне майбутнє є їжею, про яку прагнуть наші душі. Звичка – це чи найкраща із служниць, чи найгірша з господинь. Щоб піднятися на новий рівень персонального та професійного успіху, потрібен лише новий рівень мислення. Протягом наступних 10 днів, починаючи з цього моменту, прийміть на себе зобов'язання Взяти повний контроль над своїми розумовими та емоційними здібностями шляхом прийняття прямо зараз рішення про те, що ви не потуратимете собі або зациклюватиметеся на неродючих думках або емоціях протягом 10 наступних днів. Запам'ятайте, наша мета не в тому, щоб ігнорувати перешкоди, що зустрічатимуться на життєвому шляху, а в тому, щоб привести себе в кращий розумовий і емоційний стан, в якому ви не тільки знайдете необхідні рішення, але й почнете щодо них певні дії. Ніколи не витрачайте більше 10% часу на саму проблему і 90% на її розв'язання. А що ще важливіше, не нехтувати дрібницями і пам'ятати, все це по суті дрібниці. Спочатку ми створюємо звички, а потім звички створюють нас. Дозвольте попередити, не приймайте це 10-денне зобов'язання до тих пір, поки не будете впевнені, що точно будете жити відповідно до них протягом усього життя. Для більшості захист звичного посереднього способу життя набагато зручніший за ризиковану спробу добитися чогось більшого в майбутньому. Сутність людини не зводиться тільки до її поведінки в даний момент. Всі ми володіємо системою або знаходимося в процесі, за допомогою якого визначаємо, що означають для нас ті чи інші речі або явища, і як нам необхідно діяти в будь-якій життєвій ситуації. Якщо хтось робить щось краще за нас у тій чи іншій галузі життя, то це відбувається лише тому, що у них є найкращий спосіб розуміння оцінки значення речей, явищ і того, що їм слід у зв'язку з цим робити. Глибина людських знань заснована не на кількості набутого досвіду, а на його якості.